Була така пишка, так.
От. І до мене дуже відносився, ну, як батько, я б так сказала, сам Володимир Герасимович Магар. Він якось до кожного відносився. Це була людина, геніальний, він режисер геніальний був. Він говорив кожному, хто приходив навіть з інститутів: любі мої друзі, студенти бувші, головне не речення, яке ти скажеш, а під реченням, що ти хочеш цим реченням сказати, довести до глядача. Він, ну, чуйна людина, прекрасний батько своїх дітей, прекрасний батько. Він мимо, коли проходив, то завжди подивиться, у кого поганий настрій, що з вами, запитає. Коли він заходив у залу на репетицію, у нас репетиція з 11 ранку, ми двічі визиваємося на роботу, і там до 2, потім пізніше. Він <clears throat> виходив на репетицію в 11 годин, ми вже всі сиділи в залі. І що мене поразило, в нашому театрі, де я працювала раніше, не було цього. А тут мене так осяяла думка. Він завжди звідси виходив і приходив у зал. Коли він тільки появлявся, весь колектив, який зайнятий і в виставі, і не зайнятий, всі піднімались і як вчителя його привітствували.